Прийшли мої любимые работники. Вони молодці. Вони мене ніколи в житті не підводять. Дивіться, який в них стол сьогодні. По стакану горілки практично. Хлопці, оце хамончик, кстати. Це така м'яско класне дуже. От, три вида колбасочки, огурчик, помідорчик. Ну, тому що в мене дуже хороші работники. Вони мене ніколи не підводять. Ану, передайте привіт, хлопці.
Привет.
Да.
Даша, привіт.
Да. Вони як мені щось обіцяють, вони завжди все роблять. Да?
Так і да.
Да. Вони обіцяли мені прийти в п'ятницю, не прийшли. Обіцяли мені прийти в понеділок, не прийшли. А сьогодні вони прийшли на 12 часов. Ну, а як же? Тому що ж, ну, білі люди не ходять на 8, правильно, Ігорюш?
Ну, в п'ятницю Сані не було, я прийшов, бумажка у Михайловича. Все. Де я буду шукати його у Михайловича? Ми туди їздили.
А куди ви, Саня, їздили?
Так.
По ділам?
Угу.
Коротше, друг на друга звертають, а Танька в жопі, як завжди, да?
Нічого.
Ну, слава Богу, хоч сьогодні прийшли. Ви бачите, скільки у нас роботи?
Хватає.
Хватає.
Услышали бы вы про вас 5 минут назад.
А, да, я їх Лаяла, обзивала всякими поганими словами.
Пришли.
Це Вітя сидить і каже: услышали б ви 5 минут назад, що вона про вас сказала. Я їх лаяла, на чому світ стоїть. Потому що що?
Теплим словом.
Не злим, не злим, да, не злим таким словом, потому що дайте котику вон колбаски. Сидить, просить, вам що, колбаси мало чи що?
У мене не просить.
Не, тебе не просить он? Давай її, давай.
До Ігоря.
В общем, хорошо, що сьогодні прийшли, бо у нас дуже багато роботи, нам треба вольєр доробити, нам треба сад ділити, да? Ще ямки копати, нам дуже-дуже багато роботи. Яка скатерочка, яка в них гарненька.
На тобі, чорнява.
Це хустинка нова.
Українська.
Українська, да.
Самодранка.
Самобранка, Ігоря, не самодранка.
Самодранка.
Коротше, хлопці сьогодні будуть доробляти нам кришу вольєра. Утеплять.
Не кришу, а утеплять. Криша зроблена.
А, А, криша зроблена, будуть утеплять. Извините, извините. Хлопці, а де ви? А ви з сигаретами сьогодні?
У мене табак є.
А чого ви без сигарет сьогодні?
У мене тютюн є.
Понятно.
А сигарети є, Вітя приніс.
Вітя, ти що, їм сигарети дав?
<laughs> Да.
Да?
Да, ты будешь хорошая, я.
А я думала повыделываться, думаю, сейчас их это, думаю, без сигарет.
Ага, Вітя на той раз прийшов, каже, мамка сьогодні не в дусі була, а я сьогодні, каже, добрий.
А. Нате вам сигарети, да? От паразити, поки не пропили всі гроші і не прокурили всі сигарети, не прийшли. Да, Саша? Що ні?
А у мене ще 30 рублів є в кармані.
Да ти що, ти багатий чоловік, да? <laughs> Ясно. Так, все, їжте, приятного аппетита.
Я.